Рівне, вулиця Буковинська, 5А. До будинку сходяться та з'їжджаються люди. Це близькі, колеги, друзі, студенти. Всі вони у цей морозний день прийшли на відкриття меморіальної дошки Галичу Олександру Андрійовичу, визначному вченому, педагогу, письменнику. Олександр Галич – учений літературознавець, автор більше 500 наукових праць, зокрема 13 монографій та 20 підручників і посібників. Заслужений діяч науки і техніки України, відмінник освіти України, перший доктор філологічних наук в історії незалежної України, професор. Під його керівництвом захищено 37 кандидатських та 8 докторських дисертацій.
Люди навіть не здогадувалися, що за плечима цієї людини такі великі набутки перед Україною і велике визнання України.
Присутні ділилися спогадами про Олександра Андрійовича, читали його поезію, і для кожного він запам'ятався як добрий та завжди усміхнений чоловік.
Для мене Олександр Андрійович запам'ятався як світла людина, добра людина, хороший сусід, найкращий сусід.
Колега зачитав одну із останніх поезій Олександра Андрійовича «Спогад про майбутнє», у якій згусток переживань, пов'язаних з війною, та заповіт усім нам не втрачати почуття оптимізму за будь-яких обставин.
Та вибір є завжди екзистенційний в проєктах і надіях майбуття. Щемкий, крутий і дуже емоційний, коли почати знов з нуля життя.
Валентина Миколаївна розповідає, що цей сквер був закладений нею та її чоловіком, а він дуже любив природу.
Ми із синами, жартуючи, говорили, що цей сквер треба назвати імені Олександра Галича. А може, воно так і буде.
Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.